Так, друзі, давайте подивимося село Корсунка, Каховський район Херсонської області. Корсунка, Каховський район Херсонської області. Дивимося на грудень, як будуть справи в селі Корсунка. Каховський район. Корсунка, Каховський район. Ну, я б сказала так, окупантів там не так і багато. От, але вони стараються контролювати владу завдяки там ще, ну, їхнім посіпакам. В грудні будуть обстріли, будуть руйнування. Руйнування в селі будуть сильні достатньо. От. Будуть сильні руйнування, і там, де є відношення щось до дітей, буде теж воно. Там їх щось насобирається, куча, будуть там сидіти, роти пороззявляють. Ще порозміщаються в грудні по будинках, але будуть боятися того, що будуть боятися повернення, ну, ЗСУ. Так скажу. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Що будуть робити окупанти стосовно цього села? Будуть сильно давити і будуть сильно там якийсь такий чинити розбій, я б сказала. І навіть таке враження, що будуть щось розстрілювати, обстрілювати якісь або господарства якісь, от, або якісь прям будинки. От. І позабирають у людей транспорт, машини позабирають. Не тільки машини. Що не зможуть забрати, те попалять. Але якось потім це все закінчиться, і вони переведуть в поле свої якісь там, не знаю, там техніку чи щось таке. В полях будуть щось там рити, вокруг села, щось там обривати будуть, копати, щось таке. Копальщики. Так, а як буде окупантам в селі в грудні, як їм буде? Їх теж будуть обстрілювати добре. От, притом достатньо важко їм буде, і дуже довгий час вони не зможуть тримати так оборону, як би то хотілося. Підсмажувати їх будуть багатенько і частенько. Вони десь там є якась такий заклад ближче, ну, на якомусь пустирі, от вони там будуть товктися. Ну, я вам хочу сказати, їм прилетить і не один раз. І не один раз.
І навіть їхні, до речі, навіть їхні колаборанти чи друзі їм не допоможуть. Тим не менше, буде багато людей обмежень. Ви знаєте, що таке враження, що можуть їх навіть зайти, наші як зайдуть, то ще й візьмуть якусь частину в полон. Кузінька, що ти ходиш? Він же не може дождатися, коли я уділю внимание коту. Вообще не общаюсь з котом. От. А это плохо. Що буде ЗСУ робити стосовно цього Корсунки? Дивіться, вони будуть захищати, але потім відійдуть. От поміняється тактика. Поміняється тактика. І буде здаватися, що вони покинуть на призволяще, але ні. Тактика говорить про те, що вони трошки зупиняться, да, і будуть підсмажувати, робити бавовну, потрохи робити бавовну, от, тому що така тактика деокупації. Спершу треба знищити ворожі снаряди, ворожу техніку. Так вони звільняли багато населених пунктів, так вони працюють і потім беруть під контроль цю ситуацію. Тут стане ясно людям, що така сама ситуація буде, що теж десь на околиці вже близенько підходять. Але це ще грудень. Давайте подивимося в січні, як то людям буде. В січні ще будуть обстріли. Притом обстріли жилих будинків. Школу або садик зруйнують. Там буде такий великий пожар. Будуть вестися бої, притом бої такі будуть, знаєте, я би сказала, якісь скриті. Велике руйнування є. От в січні ще у вас є руйнування, і навіть будинки будуть обстрілюватися, але будуть обстрілюватися <clears throat> орками. Що будуть робити окупанти стосовно села в січні? Так, село.
Обстрілюватимуть жилі будинки. Обстрілюватимуть на околиці, будуть десь на підході. Знаєте, я б так сказала, таке враження, що частина, ну, з одного краю ЗСУ, з другого краю там окупанти. А потім вони підуть. Ось в січні вони підуть, і притом дуже на ничкаря. Тихенько виведуть спершу свою техніку, а потім тихенько і самі відступлять. Але щоб їх не доганяли, будуть обстрілювати, як то кажуть, вони обмежать свою дорогу, да, і свій транспорт, і будуть обстрілювати ЗСУ. Ну і, до речі, да, у ЗСУ будуть великі потери. Так, ну і що будуть робити ЗСУ стосовно села в січні? Працюють, працюють, відпрацьовують в полях особливо. Дуже буде багато, багато, скажімо так, ну, людей. От. Оркам зроблять, підсунуть якусь таку свиню, так підсмажать, що вони офігіють. От, трошки їх вони пощипають. Але вони теж десь відійдуть. Тобто зайдуть, почистять і підуть далі. Тобто вони не будуть знаходитись в селі постійно. Ну, такий ось прогноз вам, друзі. Тому тримайтеся, бережіться і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким подобаюсь я, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!